Перед Великоднем на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулася важлива соціальна подія. На екскурсію завітали особливі гості – діти, які постраждали від війни. Це діти військовослужбовців, діти, що пережили бойові дії, а також ті, кого вдалося повернути з тимчасово окупованих територій завдяки ініціативі президента України Bring Kids Back U A, створений для повернення всіх українських дітей, яких Росія депортувала або утримує силоміць.
Це всі дітки або внутрішньо переміщені особи, або діти, які постраждали внаслідок бойових дій, були на окупованих територіях Київської області. Також це діти сімей військовослужбовців або загиблих героїв. Наш фонд працює для того, щоб допомагати сім'ям в цей непростий час і психологічно, і соціально-психологічно, і от розвантажувати такими заходами, тому що більшість діток мріяли коли-небудь взагалі побувати на футбольному матчі, але, на жаль, ще з часів пандемії це стало досить складною ситуацією. І сьогодні у багатьох дітей здійсняться їхні мрії.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Україна має підтверджену інформацію про щонайменше дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість випадків депортації або примусового переміщення дітей. Р Ф відмовляється надавати інформацію про примусово переміщених та депортованих дітей Україні, іншим державам чи міжнародним організаціям. Окупанти також блокують гуманітарний доступ міжнародних місій до окупованих територій та місць утримання дітей у Р Ф. Завдяки спільним зусиллям в рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського Bring Kids Back U A вдалося повернути тисячу двісті сімдесят чотири дитини. Їх повернення стало можливим завдяки посередництву третіх країн або тісній співпраці держави з неурядовими організаціями, що організовують рятувальні місії. Ці діти були депортовані, примусово переміщені або перебували під загрозою депортації на тимчасово окупованих територіях України.
Діти приходять в різних станах, іноді прям дуже сильної такої тривожності, підвищеної. І ми з ними працюємо, їх стабілізуємо, тому що діти з порушеннями сну дуже часто приходять, що вони не можуть заснути, вони бояться кожного шороху, кожного вибуху, вони бояться, коли під час тривоги мама навіть десь вийшла в сусідню кімнату. Ну, діти не обов'язково вони мають бути з окупованих територій, навіть діти, де відносно спокійно, вони теж можуть мати такі розлади.
Громадська організація «Голоси дітей» – це українська ініціатива, що надає психологічну допомогу дітям, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України. Організація спеціалізується На психологічній підтримці, реабілітації та реінтеграції дітей, зокрема тих, хто пережив окупацію, депортацію, втрату близьких, евакуацію або вимушене переміщення. Власне, один із способів вивести із психологічної нестабільності дітей – провести екскурсію у день матчу «Динамо-Оболонь». Діти побували у найцікавіших місцях арени, клубному музеї та на самому столичному дербі.
Це ті, хто любить футбол, це ті, так, це ті, хто е, взагалі займається, де, деякі прям професійно мріють стати футболістами. Наші дітки, вони займаються. Це ми обирали серед тих, хто дійсно бажає такого заходу.
На жаль, ще десятки тисяч дітей залишаються під контролем Росії. Їх мілітаризують, змінюють їм імена, ізолюють від родин, від культури, від дому. Вони розкидані у віддалених регіонах Росії, усиновлені російськими сім'ями або потрапили до закладів далеко від свого дому. Це спроба стерти те, ким вони є. Повернення всіх українських дітей має бути невід'ємною частиною справедливого миру.